Вітаю! Ми завжди намагаємось тримати руку на пульсі ринку автотоварів в Україні. Тому не могли пропустити цікаву подію. Адже на український ринок вийшов нідерландський бренд преміальних моторних олив Stalhart. Що про нього відомо? Розкажемо в цьому відео. Ну що ж, знайомтесь, це Stalhart. Інноваційні моторні та трансмісійні оливи, розроблені для різних типів двигунів. Продукція створена на одному з найбільших нідерландських заводів Де Оліенброн. Це дуже відоме виробництво, де вже понад сто тридцять років створюють якісні мастильні матеріали. А що виділяє Stalhart та, можливо, навіть робить унікальним? Це спеціально розроблена технологія подвійного захисту. Завдяки їй молекули оливи утворюють двошарову масляну плівку, яка надійно огортає всі металеві деталі двигуна. Двошарова плівка не тільки знижує тертя та захищає двигун від зносу, але й ефективно запобігає утворенню корозії та піноутворення. Це забезпечує стабільну роботу двигуна в умовах високих навантажень. Звичайно, це не все, що варто сказати про цю оливу. Продукція Stalhart відповідає вимогам міжнародних стандартів АПІ, АСІА та ІЛСАК, а також схвалена провідними автовиробниками світу. Що це означає для вас? Це гарантія, що ваша олива забезпечить максимальний рівень захисту двигуна, навіть в умовах агресивного міського трафіку або під час далеких подорожей. Високий та стабільний індекс в'язкості дозволяє зберігати масляну плівку на поверхні деталей навіть при критичних перепадах температур. Також оливи Stalhart допомагають збільшити інтервали між замінами, знижують витрати пального та зводять до мінімуму ймовірність перегрівання двигуна. Таким чином, ви отримуєте безперебійну роботу двигуна. Відзначимо, що в асортименті Stalhart ви знайдете не тільки моторні оливи, але й трансмісійні рідини, спеціально розроблені для різних видів автомобілів.
європейських, американських та азіатських брендів. Завдяки наявності офіційних допусків від світових автовиробників ви можете бути впевнені, що Stalhart повністю відповідає вимогам вашого автомобіля, забезпечуючи оптимальний баланс між захистом та продуктивністю. Ще ви можете бути впевнені, що виробництво олив Stalhart проходить повний цикл контролю якості від відбору сировини до перевірки кожної виробничої партії. Багаторівневий контроль гарантує, що ви отримуєте продукцію, яка відповідає суворим вимогам та стандартам якості ІСО чотирнадцять два нуль один та інших. Також варто знати, що оригінальна продукція Stalhart випускається виключно в Нідерландах. Переконайтесь самі у перевагах інноваційної продукції Stalhart та подбайте про свій двигун з оливою, створеною для найвимогливіших умов. Ну а на цьому все. До зустрічі на каналі.